Депутатське звернення адресоване Прем'єр-міністру України Яценюку Арсенію Петровичу. Стосується реалізації проекту розвитку дорожньої інфраструктури Карпатського єврорегіону. Європейський вибір України та його практична реалізація народом України визначені головним пріоритетом діяльності державної влади. Однак впровадження євроінтеграції неможливо без створення сучасної транскордонної дорожньої інфраструктури, створення умов для розвитку туристичної галузі, що в свою чергу сприятиме інвестиційній діяльності європейських ділових кіл в Україні, розвитку і використання туристичної інфраструктури громадянами України та інших країн Європи. Починаючи з дев'яносто третього року прикордонними областями України, Польщі, Румунії, Словаччини та Угорщини створено Карпатський єврорегіон, який охоплює території вздовж Карпатських гір. З української сторони до складу Карпатського єврорегіону входять адміністративно-територіальні одиниці Львівської, Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Карпатський єврорегіон, його українська частина, володіє значним потенціалом, саме основне – розвитку зимового і літнього туризму та рекреації. Використання цього потенціалу є вкрай важливим для економіки і соціальної сфери України, особливо в умовах анексії Криму, яка унеможливила використання народом України рекреаційних можливостей цього регіону. Разом з тим, туристичний потенціал Карпатського регіону є цілком достатній для вирішення питань зайнятості місцевого населення, розвитку малого і середнього бізнесу, а це, в свою чергу, сприятиме поверненню в Україну заробітчан із-за кордону і зміцненню українських родин. Однак сучасний стан доріг та дорожньої інфраструктури на сьогодні перебуває у вкрай занедбаному стані, а в багатьох випадках доріг немає, а відсутні тільки напрямки, спричиненому в першу чергу як наслідками повені дві тисячі восьмого року, ліквідація яких була зупинена у дві тисячі десятому — тринадцятому роках злочинним режимом Януковича, так і нераціональним використанням в зазначений період державних коштів на утримання дорожнього господарства. У зв'язку з цим відсутні умови для належного використання туристичного потенціалу області та його розвитку. Для потреб на, на капітального і поточного ремонту доріг Карпатського регіону на даний час необхідно близько десяти мільярдів гривень. При цьому стан доріг є таким, що у разі непроведення їх ремонту вже ближчим часом постане питання будівництва нових доріг на місці тих, що нині ще існують. Враховуючи вище наведене, пропонуємо передбачити в змінах до бюджету декілька норм, які передбачатимуть собою випуск облігацій державної позики для фінансування будівництва доріг транспортної інфраструктури в першу чергу, а також звернення Кабінету Міністрів України належної уваги на цю проблему та в якнайшвидшому періоді її вирішення. Дякую.
Дякую вам. До слова запрошується Розенблат.